Будівельний майданчик як рідний дім. Творчий погляд на буденність в асоціативних полотнах, фотографіях та графіках. Наприкінці липня протягом тижня п'ятеро львівських художників та два фотографи створювали свої шедеври на тему дослідження історії Львова. Як результат роботи – виставка «Старі мури».
Вони пройшли крізь дощ, вітер та спеку, а для когось навіть пісок став тлом для створення нових робіт.
Львів'яни так досить далеко, дуже віддалені від таких речей, як археологічні розкопки. Львів'яни бачать, як ремонтуються дороги, там, бачать там, як чи будуються будинки, чи валяться будинки. А таких речей, як археологія, це така річ дуже мало дотична до життя львів'ян, на жаль.
На одному пленері зібрали митців, малярства та фотографії. Один сюжет, різні методи та прийоми.
Мені ж захотілося показати, крім того, роботу археологів і роботу самих художників, самих митців на розкопках. Тобто, як це все поєднується і якось намагатися ще в фотографіях передати ті умови, в яких люди працювали.
Новими майстернями для творів, представлених на виставці, стали площа Міцкевича та вулиця Городоцька. Митці надихали археологів, а ті хотіли здивувати нових друзів знайденими цікавими конструкціями.
Створити щось таке, щоб митці попробували подивитися на археологію своїми очима і представити потім на загал свою візію, що таке археологічні дослідження.
Окрім цього, на виставці представлено графіку Сергія Орловського, який часто бере участь в археологічних дослідженнях. Поринути у світ мистецтва львів'яни зможуть до 27 серпня. Мар'яна Сич, Юрій Матьора. Новини.